З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Ну що ж, маємо чергові новини, черговий мирний план, так званий, і черговий, звичайно, чергові заяви від Трампа. Все ж таки, хочеться вашу думку почути, чи дійсно ось цей план існує? І який саме?
Ну, слухайте, навколо Трампа стільки вже чуток демократична преса організувала. Така ідея, знаєте, йде його демонізація і так далі, що ну точно вірити не можна. Раз. Таку саму позицію займають деякі кола демократичної партії, якщо говорити загалом, це два. Тому повністю погоджуюсь з президентом, що не слід вірити чуткам. Ну, оскільки президент все ж таки у нас голова держави, він дипломат, так, ну, за своєю функцією, так, я за нього ще додам, вірити не можна нікому. Чому? Тому що так, в дійсності багато країн Україна дратує з самого початку вторгнення. І німе запитання, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми вирішували питання з Росією. Україна не дає і ламає багато парламентів, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Ми повинні це чітко розуміти. Тому, ну, я хочу згадати, якщо говорити про плани, ну, згадайте план Драгі, прем'єр-міністра Італії, які коли три країни Європейського Союзу, Франція, Німеччина та Італія, вмовляли Україну здатися, тільки Буча все поміняла та багато чого іншого. Тому чи можуть бути такі плани? Теоретично можливо. Вигідні вони нам? Ні, нам не вигідні. Що робити? Ну, розуміти просту річ, озброюватись, розвивати власне ВПК, не залежати не від кого, принаймні 50% ВПК потреб української армії повинна виробляти українськими підприємствами, забезпечувати його секретність, забезпечувати його кредитування, забезпечувати, щоб воно функціонувало, хоча б якщо ви не даєте держзамовлення, дайте можливість хоча б експортувати за кордон, щоб у нас постійно була власна зброя.
Пане Тарасе, я ще хотіла, перепрошую.
Далі. Наступне, ні, я наступне скажу, наступне. Ви повинні розуміти, що всі, підкреслюю, всі президенти Сполучених Штатів Америки 17-го року, з 1917 року завжди грали в єдність Росії. Їм Росія цікавіша, ми повинні це розуміти. Це не добре, не погано, так побудований світ. Але це означає, що у України з'явився важіль тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки. Хочете, щоб Росія залишалася вашим союзником? Добре, але це не наша проблема. Тому Україна буде довбати, довбати їхню інфраструктуру, поки у них не буде хаос в економіці.
І це буде вже ваша проблема, а не наша проблема. Так в обмін на вирішення маленької проблеми Україна в кордону 91-го року, прийом в НАТО з обґрунтуванням, щоб Україна нікого не чіпала, це якось пан Кісінджер сказав, натякнув у 22-му році, я тоді не зрозумів, чого він хотів, але він сказав, що нам потрібна Україна в НАТО, щоб її контролювати, так? Списання боргів і так далі. І якщо пан Трамп буде писати, цей хтось інший президент буде писати, то поряд з двома нафтопроводами, які качають казахську нафту через <clears throat> Росію в портах Новоросійська, повинні починати прилітати. Шеврон Екзон, який добуває нафту в Казахстані. Так? Тоді це вже буде, тоді ці дві компанії будуть чітко розуміти натяк. Будете багато вийожуватись, так? І не будете натякати, точніше телефонувати вашим президентам, щоб вони швидше рухались з допомозі України, значить нафти не буде. Будете рахувати мільярдні збитки. Я вас запевняю, все піде зовсім по-іншому. Ви зверніть увагу, як тільки українці почали бити по НПЗ по території Росії, що різко якось з допомогою вирішилось питання. Тут півроку нам свістопляску влаштовували обидві партії, точніше частину обидвих партій. А тут раптом все вирішилося, що це сталося? А тому що почали бити по НПЗ, тому що показувати силу, показувати, що наступне будуть газогони, нафтогони, Росія взагалі нічого не зможе експортувати. І тоді питання буде ваше, і проблема ваша буде. Якщо під час хаосу і розпаду економіки Китай захопить Сибір і буде викачувати ресурси з нього, це буде ваша проблема, а не наша проблема. Не треба нам розповідати, що, як і як треба захищати нашу територію. І тому, чим більше цих СБУшних дронів буде прилітати куди потрібно, по нафтогонах, по газогонах, по тягових станціях залізниці, я вас запевняю, плани будуть такі веселими, що будуть тільки бігати і впрошувати, щоб не били по території Росії. Отак треба силою вирішувати це питання, а не думати, що хтось за нас щось буде вирішувати. Якщо не будемо в дійсності рухатися, так, вони так за нас і вирішать. Це правда.
Пане Тарасе, я трішечки вас переб'ю, все ж таки, якщо повертатися ось, ну, до початку нашої розмови, дійсно, ви все вірно кажете, і навіть там видання світові, вони визнають, що ось ці удари по НПЗ по рашистських, вони виявилися значно дієвішими, ніж самі санкції, ті, про які так багато говорять, і про ті там 13 пакетів, які вже були ухвалені. Але, тим не менш, якщо все ж таки повернутися ось до тих політичних маніпуляцій, з якими все одно ми будемо стикатися так чи опосередковано, і стосуються вони безпосередньо Трампа. Ось ця інформація що з'являється з регулярністю щодо ось цих мирних планів, чи може вона, і, зокрема, ось така зміна, начебто зміна риторики Трампа, чи може вона свідчити про те, що дійсно це ось така передвиборча чергова гра Трампа? І, скажімо, аналітики проаналізували, зокрема, і ухвалення пакету допомоги, ось те рішення, що він погодив Джонсону, і Джонсон його виніс на голосування, і те, як на це відреагував, скажімо, електорат всередині Сполучених Штатів Америки.
Ну, електорат дійсності, там гарні є прогнози, точніше прогнози, коли американці запитали, хто є вашими союзниками, там виявилось Британія, Ізраїль та Україна. Це дуже добре в дійсності, це впливає. Але давайте теж, знаєте, не робити, демонізувати Трампа. Це все розводки теж демократів. Селліван, Бьорнс, це відверто півроку схиляли Україну до капітуляції всіми своїми свистоплясками зі зброєю. Коли Селліван почав тут розповідати все інше, що по НПЗ бити не можна, чого писк почався? Чого писк почався? Тому що Україна показала силу, почала виходити з плану, який вони планували по фактично капітуляції України. Частина демократичної партії теж не хоче, щоб Україна збереглася в нинішніх кордонах. Давайте будемо відверті. Сам пам'ятаєте, що Обама сказав в 22-му році? Що у нас повинна бути межа допомоги. А 30 конгресменів, які на Байдена написали листа, що треба припинити Україні допомогу, це чия партія була? Демократична. Тому давайте розуміти, що є позиція Трампа і Байдена, точніше глибинної держави, які хотіли би повирішувати ці проблеми за наш рахунок. І не треба тут думати, що тут Трамп чимось тут відрізняється. Наше завдання не вестись на ці всі вкиди, так? І нав'язувати свою волю, тому що у них є вибір, а у нас немає вибору. І тому завдання наше, знов-таки, тільки зброєю доводити, що всі ваші мирні плани можете, от де написали, отам і залишайте. У нас є власний мирний план, який ми повинні реалізовувати. Якщо вам щось не подобається, то ви отримуєте величезну проблему на території Росії. І стосовно НПЗ і всіх інших. Це ж брехня була, брехня з самого початку. Але коли вони, вибачте, нагнули голову Пентагону, який почав розповідати, що це цивільна інфраструктура, щось, знаєте, якось з демократичними цінностями кудись пішли, які нам втюхували. Тобто, загальна рамка виявилась, здохніть за нашу дешеву нафту перед виборами Байдена. Ви що, знахабніли? Тому ми повинні чітко і різне розуміти. Це не трамповська позиція, це позиція частини політикуму Сполучених Штатів Америки, які завжди грали в цілісність Росії. Це з 1917 року. Хто Сталіну давав Військові технології в обмін на хліб, які збирали в Україні? Сполучені Штати Америки. Хто годував більшовиків у 20-му році? Сполучені Штати Америки, коли голод був. Хто приїжджав в 90-му році сюди і кричав, що не треба виходити з Радянського Союзу? Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Тетчер з Бушем. Хто годував знову?
Пане Тарасе, давайте резюмуємо, тому що, на жаль, маємо завершувати, час обмежений.
Ні.
Все ж таки, давайте резюмуємо.
Я хочу сказати, що ви повинні розуміти, що це загальна позиція. І це можна зламати тільки власною мобілізацією, власною мілітаризацією і перенесенням війни на територію Російської Федерації. Будемо частіше бити по території Росії, я вас запевняю. Допомога буде завжди вчасно. Буде хтось не себе погано поводити, тоді нафтопроводи, які забезпечують американську нафту, ну, один з них повинен зникнути. Тоді це буде проблема не наша, а американських корпорацій зі своїми політиками. Не треба нам, знаєте, компостувати мозок цими мирними планами і всі це туфтою.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Говорили ось про ті новини, що з'явилися, стосуються вони нового так званого мирного плану Дональда Трампа.